Спочатку проробили брифінг, почали просто з ознайомлення матеріалу один одного. Потім почали прикидувати якісь референси, опираючись на досвід наш. Обрали умовно направлення чи там ритм. Ми зараз намагаємося знайти компроміс поміж електронною составляючою та інструментом, бо як я знаю, що бандура, вона переважно це соло.
Зараз намагаємося працювати в форматі групи, щоб у кожного була достатньо часу розкрити себе в цьому спільній роботі.
Моя роль якась, не знаю, гармонічна, що ли, там додати якоїсь живого звуку, краси інструменту нашого українського і показати його саме з іншої сторони.
У мене роль вокаліста, на щастя чи ні. Моя задача зараз полягає просто в тому, щоб знайти вайб спільний з усіма і просто дочекатися моменту, коли команда побудує вже якусь структуру, і я зможу, натхнений цією секвенцією, вигадати якийсь текст.